Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас на заняття завітав Дмитрик. На занятті ми будемо слухати вірші та бесідувати про те, як правильно вдягнутись на зимову прогулянку. Пропоную вам разом з Дмитриком послухати вірш Платона Воронька, який називається «Квіти». Тож слухайте уважно. Герані у хаті, їм тепло зимою, сніжинки крилаті летять за стіною, летять за шибками, он квіти в теплі, й намерзли квітками сніжинки на склі. Про що йдеться в цьому віршику? Вірно, про домашні квіти, які в теплі, та про сніжинки, які летять за вікном. Дітки, а як почуваються квіти в приміщенні? Як ви гадаєте? Так, в приміщенні квітам тепло та затишно. А хто позаздрив кімнатним квітам? Вірно, їм позаздрили сніжинки. А чому вони їм позаздрили, як ви гадаєте? Так, мабуть, тому, що сніжинки на дворі, не в кімнаті, і на дворі їм холодно. Послухайте ще один віршик і скажіть мені, про що він. Вірш цей теж написав Платон Воронько. Тож слухайте. Кружляли тут сніжинки, як метелики прудкі, прилетіли до ялинки й почепились на гілки. Голі кущики прикрили, притрусили моріжок і доріжку побілили, зовсім інший став лісок. То про що цей віршик Платона Воронька? Вірно, дітки, він про сніжинки. А яка зараз пора року, діти? Так, пора року зараз зима. А чи лежить сніг на землі, погляньте? Так, а де ще, крім землі, лежить сніг? Скажіть. Погляньте у вікно. Вірно, сніг лежить на деревах, на дахах будинків, на землі, на машинах, на лавочках у сквері. Сніжок лежить крізь, на гілках дерев та кущів. Дмитрик зібрався погуляти на вулицю, а на дворі, як ми з вами вже вияснили, зимно та сніг скрізь лежить. Скажіть, дітки, як правильно Дмитрику вдягнутися на зимову прогулянку?
Давайте з вами розберемо речі і дізнаємося, які речі зимові, а які не зимові. Що це, малята? Так, це куртка. Це зимова річ чи ні? Так, це зимова тепла куртка. Погляньте далі. Що це, малята? Це колготки. Це зимовий одяг. Це одяг на кожний сезон. Він не зимовий. Колготки ми піддіваємо під низ взимку, під штани, тоді, коли йдемо гуляти. Сукня. Це зимовий одяг? Погляньте на неї. Ні, сукня не зимовий одяг. Це що, малята? Це шарф. Шарф – це зимовий одяг? Так, шарф – це зимовий одяг. А це що за взуття? Погляньте на нього. Це зимові чоботи, вірно. Влітку ми можемо взути зимові чоботи? Ні, не можемо, правильно. А чому? Так, вірно, тому що нам в них буде жарко і некомфортно. Майка та труси – це зимовий одяг? Ні, це не можна назвати зимовим одягом. Але ми обов'язково одягаємо цю білизну будь-якої пори року і взимку також. Футболка – це зимовий одяг? Вірно, не зимовий одяг. Светр, дітки, це зимовий одяг чи ні? Так, молодці, светр – це зимовий теплий одяг. Шапка – це зимовий одяг, погляньте, яка вона. Вірно, молодці, це зимовий одяг. Панама – це зимовий одяг? Ні, панаму ми вдягаємо на голову влітку, коли пече сонечко. Це не зимовий одяг. Шорти. Дітки, це зимовий одяг. Ми вдягаємо взимку на вулицю шорти. Ні, це не зимовий одяг. Молодці. А джинси – це зимовий одяг?
Так, молодці, теплі джинси ми вдягаємо взимку на вулицю. Джинси – зимовий одяг. І остання картинка – босоніжки. Це зимове взуття? Так, вірно, це не зимове взуття. Босоніжки ми не можемо взути на вулицю взимку. Молодці, дітки. Давайте для нашого друга Дмитрика розкажемо і покажемо, що за чим, в якій послідовності правильно вдягати на зимову прогулянку. Дмитрику це теж буде цікаво. Спочатку ми вдягаємо білизну, труси та майку. Потім зверху ми вдягаємо колготки. Після колгот ми вдягнемо футболку. Коли той одяг, який вдягається під низ теплого, вже на вас вдягнений, тоді ми вдягаємо теплі штани або джинси. За джинсами або штанами ми вдягаємо теплий светр. Коли вдягнений светр, тоді вже можна вдягнути зимову курточку. Після курточки на голову вдягаємо шапку. За шапкою ми на шию намотуємо шарфа. Наприкінці всього цього ми вже взуваємося. І тоді, коли ми взуті, в останню чергу вдягаємо теплі рукавички або перчатки. Давайте перевіримо, чи запам'ятав Дмитрик і чи запам'ятали ви, що за чим вдягати. Тож скажіть, що ми вдягаємо спочатку? Білизну чи взуття?
Вірно, білизну. Що ми вдягаємо першим? Светр чи шарф? Звісно, що светр, молодці. Що ми вдягаємо першим? Штани чи курточку? Звісно, що штани, молодці. Що ми вдягаємо спочатку? Футболку чи шапку? Вірно, спочатку ми вдягаємо футболку. Молодці, дітки, я бачу, що ви запам'ятали послідовність одягання на прогулянку. Пропоную, дітки, вам розглянути ілюстрацію і розповісти, як вдягнені дітки. Дівчинка вдягнена та двоє хлопчиків. Давайте для прикладу я вам допоможу розповісти, як вдягнута дівчинка. Дівчинка вдягнута в теплу розову шубку, міховий комір та міхові оторочки на рукавах. Дівчинка вдягнена в теплу шапку рожевого кольору з бомбоном, в теплі рукавички червоного з жовтим кольору. А тепер розгляньте уважно, як вдягнений оцей хлопчик і оцей хлопчик. Подивіться уважно і спробуйте описати, як вдягнені ці два хлопчика. Розгляньте хлопчика, який стоїть нижче. В що він одягнений, що в нього на голові, що в нього на руках, в що він взутий, якого кольору одяг, шапка, взуття та рукавички. Тепер погляньте на того хлопчика, що вгорі. В що одягнений він, в що він взутий, що в нього на голові та на руках, якого кольору одяг та взуття у цього хлопчика. Чи тепло він одягнений? Молодці, друзі! Наше заняття добігає кінця. Про що ми з вами розмовляли на занятті? Так, ми слухали вірші Платона Воронька, а ще ми розмовляли про зимовий одяг. Дітки, то що ми вдягаємо на зимову прогулянку?
Чому взимку на вулицю потрібно тепло вдягатися? Як ви гадаєте, що станеться з хлопчиком, який вдягнувся на прогулянку взимку в літній одяг? Чи буде такий хлопчик здоровим? Так, молодці! Наше заняття закінчено. Дякую вам і до побачення. Ми з Дмитриком з вами прощаємось. До побачення!